Зйомки "Гострих картузів", повернення до фантастики Стівена Спілберга, фільм по Шерлоку, дата релізу фінального сезону "Дивних див" та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі "Навколо кіно". З вами, як завжди, Євген, і сьогодні у нас чергова субота та черговий випуск найсвіжіших кіноновин. Традиційно запрошую вас натиснути на вподобайку, написати будь-який коментар та обов'язково підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх подій зі світу кіно. Як завжди, хочу щиро подякувати за вашу підтримку каналу і всім приємного перегляду. Розпочнемо з повернення в Нарнію. Низка сумнозвісних сучасних ремейків дісталася до легендарного фентезійного циклу, права на який ще у 2018 році придбали Netflix. Режисеркою та сценаристкою як мінімум перших двох фільмів стала Грета Гервіг, яка в минулому році відзначилася вкрай успішним релізом "Барбі". Чи стрімінговий гігант відразу пережовуватиме минулі екранізації, достеменно невідомо, але було б круто стартувати із шостої книги "Небіж Чаклуна", що описує виникнення чарівного світу. Зйомки "Хроніки Нарнії" розпочнуться вже в серпні у Британії та триватимуть 7 місяців, тому пройти через шафу та знову потрапити у казку ми зможемо орієнтовно в кінці 25-го року. У всесвіті найвідомішого детектива, створеного Конан Дойлом, анонсована низка різноманітних проєктів, починаючи із сольника Ватсона і завершуючи пригодами Шерлока з донькою. Проте всі ви очікуєте повернення славнозвісного Холмса Камбербетча, яке, як нещодавно підтвердив один із творців серіалу, актор і сценарист Марк Геттіс, цілком можливе. Незважаючи на логічний фінал четвертого сезону, він мріє адаптувати серіал для великого екрану та поставити остаточну крапку у цій історії. Що найважливіше, у створенні повнометражного фільму зацікавлена абсолютно вся оригінальна команда, включно з Бенедиктом Камбербетчем та Мартіном Фріменом. Проте єдине, що наразі заважає офіційно стартувати виробництво, це насичений графік зіркових акторів. Тому віримо, що їм все-таки вдасться знайти час та чекаємо на фінальний акорд. Після "Вбивці квіткової повні", незважаючи на поважний вік дідуся, Мартін Скорсезе не збирається відсиджуватися і вже придивляється до низки проєктів, одним із яких є байопік, присвячений Френку Сінатрі. На головну роль, звичайно ж, мітить Леонардо Ді Капріо, який має розділити кадр із Дженніфер Лоуренс. Фільм вже знаходиться на ранній стадії розробки, а єдина проблема полягає лише в тому, щоб донька видатного співака дала зелене світло на виробництво. Проте, якщо бути чесним, Леонардо Ді Капріо та Дженніфер Лоуренс у байопіку Френка Сінатри від Мартіна Скорсезе звучить як гримуча суміш, що може яскраво та гучно вибухнути, тому отримати позитивну відповідь здається і не таким складним завданням.
Про пекельне виробництво багатостраждального Блейда, зміни сценариста, режисера та численні коригування сценарію я вже розповідав неодноразово. Наразі стрічка з Маершала Алі у головній ролі спробує восени дістатися до знімального майданчика, а 7 листопада 2025 року до кінотеатрів. Проте найдивовижніше у новині про Блейда – це те, що до ролі легендарного мисливця на вампірів повернеться Уеслі Снайпс. Актор нібито вже підписав контракт з Марвел, але в яких куточках кіновсесвіту студії фігуруватиме нищівник кровопивців, невідомо. Камео у Блейді малоймовірне, адже це буде більш приземлена історія без пригод мультивсесвітом, на відміну від елітних баталій Дедпула та Росомахи, де нам підвезуть тонну фансервісу. А також, звичайно, ніхто не відміняв масштабного кросоверу у «Месниках 6». Безпосередньо секретні війни зведуть шалену кількість героїв та лиходіїв у грандіозному кульмінаційному епіку. Можна з легкістю мріяти на повернення Тобі Магуайра, Роберта Дауні-молодшого, Кріса Еванса та інших гучних імен, включно з Веслі Снайпсом. На тлі сучасного ігроадаптаційного буму керівник франшизи «Діабло» Род Фергюсон заявив, що не проти зняти серіал за мотивами Всесвіту. Звичайно, гравці розуміють, що серія не може похвалитися міцною сюжетною базою, проте, як не крути, лору у Діабло вистачає. На жаль, Фергюсон наразі не має конкретних ідей щодо перенесення гри на маленькі екрани. Він лише запевняє, що споконвічна історія протистояння добра та зла, небес та пекла, виконана в дусі Last of Us або ж Fallout, 100% зацікавить глядачів. До речі, свої плани присвятити випуск великодкам у Fallout я згорнув, адже на теренах Ютубу вже відзняли не один десяток якісних роликів, на які варто звернути увагу. Зйомки п'ятого та останнього сезону «Дивних див», потужної саги, пронизаної любов'ю до 80-х, великого кіно та загалом поп-культури в самому розпалі. Враховуючи постпродакшн попередніх сезонів, в одному із роликів я стверджував, що на повернення наших улюблених героїв варто чекати у першій половині 25-го року. Проте нещодавно авторитетний інсайдер поділився назвами 6 з 8 серій, режисерами, які їх зняли, та датою релізу. До речі, як натякає найменування шостого епізоду «Втечі від Камазоца», Векна не стане єдиним лиходієм. Камазоц із міфології майя – це гігантський кажан, бог смерті та жертвоприношень, якому до столу, судячи з назви другого епізоду, подадуть Ненсі, Карен або ж Холлі Віллер. Повернення дивних див на екрани нібито має відбутися вже у листопаді цього року. Фінальний сезон, як і попередник, буде розділений на дві частини, і заключні серії дістануться до глядачів у грудні.
Все це звучить навіть для дивних див надто дивовижно, тому хотілося б почути офіційну інформацію від творців, які наразі як сюжет, так і виробничий процес тримають у повній секретності. Брати Даффер лише підтвердили, що у фіналі всі персонажі знову об'єднаються в одну команду, а сам сезон повністю завершить історію та не залишатиме відкритих питань. Паралельно із розробкою двох раніше анонсованих спін-оффів «Гострих картузів», виробництво фінального акорду флагманського серіалу нарешті зрушилося з місця. Автор кримінальної легенди Стівен Найт допрацьовує останні фрагменти сценарію повнометражного фільму, а його зйомки мають розпочатися уже в вересні цього року. Бюджет «Гострих картузів» буде значно більшим, ніж у серіалі, що, як засвідчує Найт, дозволить команді викластись на повну та подарувати видовищне завершення захоплюючої історії Томаса Шелбі. Стівен Спілберг визначився з наступним режисерським проєктом. Іменитий маестро повернеться до фантастики та теми прибульців. Він зніме поки що безіменний фільм про НЛО, який будуватиметься на оригінальній ідеї творця. Сценарій для стрічки напише давній соратник Стівена Спілберга та один із провідних голлівудських сценаристів Девід Кеп. Раніше цей тандем працював над «Парком юрського періоду» та «Війною світів». Після крутих, але касово провальних «Фабельманів» та «Вестсайдської історії» один із найвидатніших режисерів повернеться до жанру, який приніс йому світову славу. І я впевнений, що такий камбек приверне увагу аудиторії, яку відлякували нішові попередники. Скубі-Ду та його друзі повертаються на маленькі екрани. Netflix випустить багатосерійну live-action адаптацію з живими акторами культового мультику, який, починаючи з 1969 року, розрісся у велетенську франшизу з численними продовженнями та спін-оффами. Нещодавні здебільшого успішні релізи «Легенда про Аанга» та «One Piece», схоже на все, мотивують стрімінг продовжувати обігрувати анімаційних персонажів. Проте із серіалом про підлітків-детективів та говірливу собаку є один нюанс. Незважаючи на те, що виробництво «Скубі-Ду» знаходиться на початковому етапі, сценарій мають написати Джош Аппельбаум та Скотт Розенберг, яких ви можете пам'ятати по горизвісній адаптації «Ковбоя Бібопа», провального по всім фронтам експерименту медіагіганта з аніме. Warner Bros. За кругленьку суму придбають права на адаптацію графічного роману «Еванджелін», ще одного дітища автора «Дедпула». Сюжет зосередиться на вигнаному богом з небес Янголі, яка на землі боротиметься з різноманітними потойбічними створіннями та всіми силами намагатиметься зупинити апокаліпсис.
Марго Роббі, яка ще недавно мріяла відпочити від акторства, має зіграти головну роль. Зніме картину Олівія Вайлд, а саму історію адаптує сценарист «Бідолашних створінь». Перенесення на екран гарячого янгола, яка 100% відмовиться від канонічних відвертих нарядів, почали обговорювати ще у 2016 році. І якщо якимось дивом загальна концепція збережеться, ми отримаємо похмуру біблійну одіссею, яка атмосферою має нагадувати інший світ з Кейт Бекінсейл. Яблучний сервіс поділився новинами щодо двох своїх флагманських серіалів. По-перше, тривожна та естетично приваблива загадка під назвою «Поділ» має всі шанси повернутися в кінці цього року або ж на початку наступного, адже зйомки другого сезону вже завершилися і серіал відправився на постпродакшн. А по-друге, Apple TV вже розпочали зйомки третього, ще навіть не анонсованого сезону не менш інтригуючої апокаліптичної антиутопії «Таємниця бункера». В авторів є міцний фундамент у вигляді 9 романів першоджерела Г'ю Гові, і, схоже на все, вони впевнені в успіху продовження. До речі, враховуючи, що зйомки другого сезону завершилися в березні, а постпродакшн першого тривав 6 місяців, цілком ймовірно, що Ребекка Фергюсон у ролі Джульєти продовжить розкривати таємниці бункерів вже цієї осені. Режисер Адам Вінгард та його давній друг сценарист Саймон Барретт об'єднаються для роботи над прямим продовженням культового бойовика з 90-х «Без обличчя». Не так давно Вінгард розповідав, що сиквел можливий лише за умови повернення оригінального акторського складу. І, як ви можете зрозуміти, довго вмовляти Джона Траволту та Ніколаса Кейджа не довелося. Про сюжет поки що нічого не відомо, і до того ж фінал стрічки був досить однозначний. Глядачам обіцяють масу несподіваних сюжетних поворотів, та якщо вірити минулим планам режисера, до шахової партії з рокіровкою облич Траволти та Кейджа приєднаються їх подорослішавші діти. Культове «Назад у майбутнє» – одна з небагатьох іменитих франшиз, яка захищена контрактом режисера Роберта Земекіса та сценариста Боба Гейла від сумнозвісної хвилі сучасних ремейків. Проте, схоже на все, Голлівуд в особі Джей Джей Абрамса та Ворнерів вирішили оминути цю заборону, знявши омаж на знамениту трилогію. Фільм описують як історію молодого хлопця, що подорожує у часі, та данину поваги «Назад у майбутнє». А на головній ролі розглядають Тімоті Шаламе, який підписав із Ворнерами ексклюзивний контракт, та Ель Фаннінг. Наразі кінокомпанія заперечує виробництво прямого ремейка, що, очевидно, і неможливо без згоди Земекіса та Гейла. Але ж зі слів голлівудських інсайдерів фільм і не характеризують як перезапуск, тому чекаємо, коли Ворнери все ж таки відкриють карти.
На тлі чергових скандалів між Джоан Роулінг та зірками Поттеріани Деніелом Редкліфом і Емою Вотсон, які не розділяють непрогресивні погляди письменниці, стало відомо, що за мотивами дитячої казки Роулінг «Різдвяна свинка» знімуть фільм. Це максимально світла пригода про дружбу, хоробрість, кохання, втрати і, звичайно ж, дорослішання – головні постулати, які пронизують всі твори письменниці. До позиції Роулінг можна ставитись абсолютно по-різному, але, як бачите, скасувати легендарну авторку та її культову спадщину нікому не вдається. Права на книги продаються, і навіть Ворнери в повній мірі залучають Роулінг до створення серіалу по Гаррі Поттеру. У бокс-офісі минулого тижня лідирує новинка прокату «Суперники». Гарячий любовний трикутник Зендеї зібрав 25 мільйонів. Для спортивної драми з рейтингом R це непоганий старт, тим паче, що виробничий бюджет стрічки сягає близько 55 мільйонів. На другій сходинці прокату розташувався «Каскадер». Через те, що реліз стрічки ще не відбувся у США та низці країн, куленепробивний Райан Гослінг зібрав за дебютний тиждень лише 8 мільйонів. Девід Ліч, ушанувавши свою колишню тяжку професію, зняв жваву суміш із бойовика, ромкому та нехитрого детективу. Це весела і гучна пригода, яка, наплювавши на закони фізики, провела здебільшого цікаву екскурсію за лаштунки кіновиробництва. Нових жанрових висот «Каскадер» не підкорює, але пару годин попкорного видовища дарує. На третьому місці опинилося «Повстання штатів». Найдорожчий та наймасштабніший проєкт для А24 зібрав 72 мільйони. Враховуючи бюджет у 50, результат можливо і не назвати дивовижним, але для незалежного гравця, що спеціалізується на авторському кіно, це ще один впевнений крок назустріч масовому глядачу. Четверту сходинку зайняло Міністерство неджентльменської війни, зібравши 10 мільйонів. Останні фільми продажного Гая Річі вже забули, що таке прибутки, і, схоже на все, воєнний екшен не збирається окупати свій виробничий бюджет у 60 мільйонів. На п'ятому місці розташувалася «Кунг-фу Панда 4», акумулювавши 503 мільйони. На шостому – провальні «Мисливці на привидів», зібравши 187 мільйонів. А сьому сходинку зайняла друга «Дюна». Епічна пригода Пола Атріда подолала ще один знаковий рубіж у 700 мільйонів. На сьогодні у мене все. Дякую всім та кожному за увагу, за підтримку і до наступної суботи.